Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Коло рідної віри». Цю нашу гостю ви дуже вже полюбили. Найбільша кількість запитань була саме до неї. Цю гостю ви дійсно залайкали і залюбили, тому що Мароша, вона дійсно гарна та хороша. І вітаю, дорога жриця Мароша Лютиця, вітаю вас знову в нашій студії.
Вітаю, навзаєм всіх благословляю, дуже дякую за вашу таку позитивну, добру енергію і дуже рада знову вас бачити і чути. Слава рідним богам, слава.
Навіки слава! Тож, сьогодні наша тема така, як наче суто жіноча. Я вам запропонувала, дякую, що підтримали. І ми сьогодні поговоримо з Марошею про Макошу. Одна літера, а ціла величезна різ-, різниця в цих вібраціях. Ви знаєте, що жриця Руського православного кола Мароша Лютиця нам вже розповідала про свою покровительку богиню Мару. І Марушка, Мара зайшла неймовірно в ваші серця. Я відчула, особливо від жінок, як ви були дійсно здивовані тим, наскільки вона, ця велична богиня, дійсно вас надихнула на нові усвідомлення. А сьогодні у нас богиня долі Макош і її дванадцять п'ятниць. Тож вам слово, дорога Мароша, можливо, ви щось хочете сказати таке вступне, і далі я буду вам задавати питання про ці дванадцять п'ятниць Макоші.
Так, дуже дякую, дуже дякую, що ми піднімаємо на ваших етерах теми саме жіночих богинь і їх проявів. Макош, Макоша, вона має декілька таких значень і імен, можна звати її і так, і Макош, і Макоша. Дехто з народів навіть уявляли її в чоловічій іпостасі, але все ж таки це мати, мати коша. Ми, слов'яни, асоціюємо її не просто з матір'ю, а також з матір'ю сирою землею, з її вологим лоном, тобто те, де зароджується життя і дає його. Окрім того, от якщо ми вслухаємось, да, і уявляємо собі сам образ, начебто і мати, і тут же сира земля, начебто і тепло, і щось таке потобічно холодне нам може здаватися, відчуватися. Але, мої хороші, це ж і є та велична дуальність жінок, яка може дати життя, але яка може і забрати його, яка може приголубити і надихнути, і яка може бути настільки жорсткою, лютою, непохитною, що стане нерушимою стіною і зупинить, і, можливо, навіть вмертвить. Я не кажу суто про фізіологічне вмертвлення, але і словом, і ділом, і думкою. Тому Макош, мати коша, Це та, що оберігає накопичене, і та, що зберігає. Кіш – це не завжди матеріальне, це не завжди скарбничка. Це скарбниця у великому духовному розумінні. Це родина, це те, що ми накопичуємо для роду, для свого, для дітей, для майбутнього покоління, а також зберігаємо те, що нам таки передали унаслідок наші великі пращури. Тому Макош – це така богиня, до якої треба прислухатись, придивитися і відчути. А якщо хтось вже цікавився, то знає, що Макош часто ізображають з такими ріжками. У неї така кічка, вив'язка, як ріжки.
Угу.
Тому вона асоціюється також із корівкою. А корівка то є священне животне для нас тваринка, для українців принаймні. Це та, що така вона могутня, потужна тварина, але з іншого боку й дуже лагідна і даюча, кормляча. Вона настільки дає все і добро, але ж вона може підняти і на ріжки. Це ж не просто так, це ж не просто маленьке якесь звірятко, це могутня постать.
Так.
Тому Макош часто асоціюють з корівкою, а також з качечкою. Про це мало хто знає, але кажуть завжди, що богиня Макош, коли вона втілювалася і приходила до людей, їй було дуже просто вирахувати за ходою.
Угу.
Вона коли йшла, вона така завжди, знаєте, ошатна, трошки огрядна жіночка. Це не струнка лада, а така от вона а, міцно стоїть вона на ніжках, і коли вона йде, вона трохи розхитується.
Угу. Як качечка.
Тобто вона трохи така, як качечка, да. Це показує також оцю жіночку, яка вміє працювати на землі, яка вже довго стоїть і живе, в неї хода така, знаєте, впевнена, в розкачку трохи, вона тут як добротна, да, це наша Макош, яка може бути надлагідною, надсуворою, але ж, як я завжди е, підкреслюю, боги і богині наші – це наші прабатьки, вони ніколи не бувають жорстокі.
Добротна така.
Суворі – так, жорстокі – ні. От така вона наша богиня Макош, суто жіноча, яка розуміє сутність жінки, її дуальність і розуміє, коли вона і в гніві, і в лагідності. Ну, от треба нам зрозуміти і відчути її, не боятися, поважати, любити і прислуховуватись, ба більше розкривати в собі сміливо риси Макоші. Тобто дозволяти собі бути і в гніві, якщо він праведний, і в лагідності, якщо вона така от щиросердна, йдуча від нас, від серця.
Угу. Дякую, Мароша. Дуже цікаво. Ви знаєте, я вас слухаю, і в мене такі думки, що в якійсь мірі наші е, слов'янські, наші дійсно рідні богині, Вони мають цілий діапазон жіночої краси, як зовнішньої, так і внутрішньої. І ось сам богиня Макош, вона і показує, що жінка, яка може мати, ну, за сучасними проявами, наприклад, зайву вагу, але в всередині себе ось та така добра, чуйна, мудра, несе в собі ось ці всі риси дійсно люблячої матері, то і зовнішні ці параметри можуть сприйматися зовсім по-іншому. Можливо, і цей пантеон наших богів саме про те, що лада, струнка, гарна, така майже летюча. Хоча мені здається, що є різні зображення у лади також.
Безумовно, бо лада – еротизм, а він так само у кожного свій.
Ось. От.
Вона може бути різною.
Так от щодо богині Макош. За якими потребами ми до неї звертаємось? Якщо звертаємось і просимо, то про що?
А знаєте, коли більш спростили розуміння Макоші, її зробили такою собі богинею-прядильницею. Але все ж не просто так, бо вона ж пряде не просто прядиво, а пряде нитку життя.
Так.
Вона є, а, володаркою, господаркою долі і недолі. Ба більш вона є покровителькою жіноцтва у проявах суто жіночої, коли потрібне кохання, коли потрібно лад у родині, коли хочеться дитинки, або коли з дитинкою щось не лагодиться, коли потреба саме захистити своє жіноче, жіноче
Угу. Жіночу долю, да, саме таку жіноче щастя.
так, щастя, долю, здоров'я, те сокровенне, про що ми можемо поговорити, можливо, тільки сама із собою, більше не з ким. Оці потаємні від духовного до фізіологічного. Оця та Макоша, як ви і сказали, що це жінка, вона не просто, е, естетично гарна, вона гарна у тих проявах, які тільки може бути. От у цій своїй повноті, ошатності вона несе не тільки материнську красу, але й жіночу красу, привабливість.
Ну, така чаша добра в якійсь мірі.
Так, так, отої жіночності, про яку, знаєте, інколи кажуть, от щось в ній є таке, от що ж в ній таке є, що приваблює.
Угу.
Оце вона і є та Макоша, і повненька, і в розкачку, але така мудра, така потужна. Ось, е, це її та сутність і та її краса, і саме запкатися, не боятися, що, е, скажуть, ну що ж ти така неперонична, чого ж ти тут плачеш? А там, яка приголубить і скаже, так, а ну ходім, зараз розберемося, зараз полагодимо. Оце наша Макоша, тому до неї зверталися саме про долю, про злагодження, про допомогу, пораду. Навчи, покажи, мамо, покажи, я зроблю, тільки порадь, покажи, як це робиться. І вона показувала.
Ось якраз про те, що вона показувала, про те, що вона вела, по суті, жінку, яка їй молилася за руку. І саме про це хочу з вами і далі повести нашу бесіду, Е, тому що багато читала перед цим ефіром і е, дивилася інформацію про тих дванадцять священних сакральних п'ятниць Макоші, які, ну, м'яко кажучи, християнізація і церква перекрутила догори дригом. Тому що традиція перед великими такими важливими солярними ем, святами в е, святкуванні саме рідновірів є і оці сакральні дванадцять п'ятниць, як п'ятниць Макоші, як п'ятниць, в якій формувала жінка свою долю. Ну це вже ви нам розповісте саме ось цю язичницьку праслав'янську традицію. А я читаю це про якісь злидні, про якісь кров, про якусь хворобу, про щось таке погане, таке накручено, що якщо ти не будеш молитися, хреститися і бити поклони, і сидіти на воді і хлібові по п'ятницям, а будеш, не дай Боже, там робити хатню роботу, то тебе там покарають всі боги, тому що п'ятниця найгірший день в тижні, бо Бог з неба з чортів зганяє. Ну я такого не читалася, що в мене оце дибки стало моє волосся, я, мабуть, стала схожа на медузу Горгону, чесно вам скажу. Тому е, хочу нашим глядачкам пояснити ось цю силу аскези по п'ятницям, як дійсно покровительство і служіння в дусі, от саме духовному такому прояві для жінки саме енергію цієї п'ятниці. Чекаю від вас.
Так, дякую. Хочу сказати, до речі, дуже люблю медузу Горгону. <laughs> Це дуже гарний прояв жіночий.
<laughs>
Це колись ми окремо з вами поговоримо про цю постать.
Добре.
Дійсно, дійсно, наші п'ятниці демонізували і зробили таким, знаєте, днем страждань.
Так.
Страждань, коли треба страждати, очікувати або згадувати страждання. Ну, у християн це зачасту іде вчителя Христа. І тому це такий дуже суворий, похмурий день, важкий, тяжкий. У мене, як у рідновірки, п'ятниця це завжди викликає асоціації свята, тому що це жіночий день. П'ятниця – це жіночий день, день Макоші. І сакральні дванадцять п'ятниць – це от можна назвати їх аскезою, але саме високою духовною аскезою для мами. Це коли ми не робимо єдиного, чого ми не робимо в п'ятницю. Це ми не працюємо, не прядемо. Ми беремо день для себе. Ми спілкуємося зі своїм жіночим єством.
Угу.
П'ятниця Ми згадуємо нашу велику праматір і мудрість її. Ми приносимо дар, якщо це от сакралізувати саме в обряд, то жінка в цей день може приносити дари для макоші. Це може бути і молоко під дерево або в землю, це може мед бути, це може щось солодке. Але найкраще сакралізування – це пестити богиню в собі, це дати своїй жіночності в цей день відпочити від навантажень і розквітнути.
Ага.
Це прийняти е, якусь чудову ванну, це намастити себе мастилами, це приготувати найсмачніше і порадувати свою родину. Це, можливо, сходити е, до своїх близьких родичів, до жінок. Це найкраще, коли збирається жіноцтво. І зробити такий день макоші, коли ми одна одній допомагаємо, спілкуємось, десь обрядуємо, десь даємо поради, але згадуючи ту праматір, пестячи в собі оцю жіночність. Якщо комусь
Мудрість, жіночу мудрість, напевно, що, да, таку глибоку.
чуттєвість, оце розуміння, що де, е, десь ми хочемо разом поплакати, десь разом посміятися, десь комусь допомогти, але ми маємо насичуватися в цей день жіночою потужною силою. Тому що, мої хороші, я вам хочу сказати, якщо ми занедбаємо себе як жінку, якщо ми занедбаємо в собі богиню, ми занедбаємо і своїх чоловіків, і свій рід, тому що тільки в нашій потужній дуальності ми піднімаємось і ростемо. Окрім цих великих, прекрасних макошиних п'ятниць, коли ми можемо загадувати і просити її про щось, і якщо й давати аскезу, то таку, яка буде на благо. Макоші не потрібно, або жінка себе сушила або мучила. Пообіцяй щось інше, якщо ти здатна на це, пообіцяй щось зробити таке, дванадцять п'ятниць ти будеш це робити, витримаєш. Ти, можливо, позбавишся у себе від якихось звичок, які тебе руйнують.
Угу.
Або руйнують твою маму, дочку, або дітей, або родину. Оце аскеза, коли ти навчаєшся мудрості і виконуєш. Це от такі були ці наші п'ятниці, світлі, розумні, мудрі, коли жінка обмінювалась силою з жінкою, навіть коли вони обіймали одна одну, щоб підтримати, передати ту силу, коли Макош серед них, серед нас і в кожній з нас, коли нема оцих забобонів, коли були дуже приємні е, оці п'ятничні баньки, коли дівчата приходили, коли вони омивались, очищались.
Угу.
Не просто так згодом банька почала вважатися, вважатися нечистим місцем, нечистим в переносному розумінні, бо там нечистий ход.
Так, так.
Тому що саме там спілкування, адже в баньки ж І народжувались дітки в банці, бо то такий переход, сакральне місце.
Так, так.
Там збирались дівчата, там пили смачні чаї, там омивались, там вони любувались одна одною, коси чесали. Хоч ти повненька, хоч ти худенька, десь пошуткували одна на одній, десь поспівчували, але завжди виходили від того сповнені, гарні, впевнені в своїй красі. Такими були і п'ятниця для Макоші. Це не була кров, це не були жертвоприношення криваві, не потрібні матері криваві приношення і жнива. Для цього є інша мати. А криваві приношення то інше, то про бої, то про зовсім не жіноцтво. Тут кров – це тільки та, яка природня іде з нас, продовжуючи цикл для нашого народження.
Угу.
Це інше, це таке саме очищення. Тому наші жінки ніколи е, раніше в давнину не сприймали п'ятницю як щось погане або чорне. Це навіть було, знаєте, сни збувалися і казали зі святого четверга на святую п'ятницю. Тобто з чоловічого, чоловічого переночного дня на Макошин день.
Угу.
Це був день для жінки. Можливо, ви навіть чули, що а, згодом у нас була ще така традиція, окрім цих священних дванадцять п'ятниць, а, до речі, кожен місяць, двадцять п'яте число, це вважається чоловічим а, солярним днем, а передодні цьому, двадцять третє двадцять четверте число, це завжди жіночий день. Тобто ми можемо щомісяця робити оці жіночі дні, а, присвячені Макоші, навіть якщо це не випадає на п'ятницю, от оці двадцять третє двадцять четверте число.
Ага.
А ще ж у нас було понеділкування. Це коли дівчина виходила заміж і старші жінки у чоловіка запитували, чи даєш ти згоду на понеділкування, тобто день, коли жінка робить, що хоче. Вона збирала з жіночого, як казала, там може курочку, може ягодки якісь, йшла, базарювала, а потім з кумушками вони збиралися разом у когось вдома і танцювали, і трошечки наливочки могли випити. І ніхто не мав права дорікнути їй, що в цей день вона не працює. Це теж було понеділкування. Дивіться, понеділок – це день пов'язаний з місяцем.
Угу.
Це знову ж ріжки, це знову ж та ж Макош. Тільки тут вже е, така місячна енергія.
Так, так.
Да? Тут ми вже трохи і е, потанцюємо, тут ми трошки і солоденького вип'ємо, і чоловіків там десь обсудимо, і якісь такі, знаєте, полуничні таємниці між собою обсудимо. Е, отака різниця.
Угу.
Там у нас іде духовне спілкування найбільш, да? А по понеділкам це ми вже тілу даємо, це ми вже можемо розслабитись. І мала право жінка приходити, хоч пізно ввечері, вся хатня робота мала бути зроблена. Не мав права чоловік їй суперечити. Понеділкування святе.
Ось так от.
Оцей день, воно так у нас інколи
Ось нас послухають зараз чоловіки, скажуть, о, і в понеділок їй можна гуляти, і в п'ятницю вона там, що ж це таке? Ну, я думаю, що дуже цікаво, це неймовірно, дійсно, що в понеділок якось для тіла більше і для такого е, увеселення, увеселення певного свого, да, ті- тіл- тілесних потреб і е, духовна робота все-таки робилася по п'ятницям більше. До речі, Макоша, знаєте, що я знайшла? Що зараз е, дуже часто я можу ба- е, так бачу, що жіночки не зовсім розуміють, що до кінця, але починають потихеньку підтримувати ось ці п'ятничні аскези. Е, і коли я так розпитую, а що ти маєш на увазі? Вони кажуть, ну ось, я там десь почитала, я там десь... Е, і в основному це християнська бу- е, така гілка була навіювання. Я кажу, а що ви чули про дванадцять п'ятниць Макоші? Що це все-таки про е, аскезу не, от ви вже казали, про аскезу добра, про аскезу певну, е, яку ти будеш е, з таким повним серцем про, е, проходити. То дівчата сідають по п'ятницям на дієти, наприклад, вважають, що в цей день най-, найлегше можна скинути е, зайвих кілограмів. Мені здається, що це не зовсім хороший день щодо м, саме такого, е, такого дійства. Прокоментуйте, будь ласка, як би ви ставилися до того, що е, сідати на дієту по п'ятницям?
Скажу, скажу. Сідати на дієту по п'ятницям, якщо просто для того, щоб збросити вагу, а, ну це ж, як ми з вами тільки що казали, да, це мучити жінку, щоб вона сохла, <laughs> як то кажуть. Да?
Так, так, так.
Будь-яка аскеза, коли ми хочемо поголодувати, грубо кажучи, тобто трохи а, змусити своє тіло при, притишитись, примовкнути, даби, казалось, наше внутрішнє єство духовне більш стало гучніше.
Угу.
Саме для цього, для цього не обов'язково мати п'ятницю. Але якщо жінка відчуває, що їй потреба е, тонко-тонко поспілкуватися з матір'ю, і вона каже, я буду в цей день, зроблю так, щоб моє тіло мовчало. Я хочу, щоб воно мовчало, я питиму чисту воду. Бо я хочу, щоб настільки прокинувся мій тонкий світ, щоб я відчула, що мені скаже моя велика матір, якщо з такою ціллю вона це робить. Це допустимо, це добровільна аскеза, знаєте, як будь-хто, як, хто йде в аскетичний спосіб життя, він, кажуть, усміряє тіло, щоб почути більше внутрішній голос.
Угу.
Але якщо це тільки нам о, така внутрішня потреба почути щось, почути, а просто щоб схуднути або щось. Просто дівчата десь інтуїтивно розуміють, що п'ятниця – це день для жінок, на виконання бажань, да, скажімо так, внутрішнє розуміння.
Так, так, так.
І тому вони кажуть, ех, якщо вже й худнути, то в п'ятницю точно вийде. Ні, ти згармонізуй себе, відчуй матінку всередині себе, вона створить той здоровий фон в тобі.
Ось.
Ти себе приймеш через неї, і все в тебе налагодиться, і будеш ти такою, як треба. Може, тобі не потрібно бути тою тополькою, може, тобі потрібно бути тим пишним кущиком, аби ти була цвітуча, квітуча, родюча.
Приймати себе. От саме тоді Макош, можливо, коли вона на тій водичці, на чистій посидить, вона її відкриє. Подивись, ти гарна. Собі не потрібно скидувати той кілограм. Більше смійся та танцюй, він піде, але ти залишишся гарною.
Так.
Відчувати жінку з великої букви, з великої літери. Можливо, інколи комусь потрібно для цього і побути просто на аскезі.
Так.
Але в ніякому разі це не день, коли треба мучити себе, змушувати себе, знищувати себе, прикручувати десь.
Ну, звичайно.
Це ніколи так. Це ніколи не поширялось, ніколи не було бажаним серед нашого народу і нашої богині. Хіба ми можемо уявити собі, наприклад, мати Макош, яка мучиться, страждає через те, що треба отримати.
Так. Не їсть нічого, щоб, щоб схуднути і не бути схожою на качечку.
Так, вона так, вона такого навіть не допускає, бо вона гарна качечка, вона найкраща качечка.
Так. Ось.
От тому,
От знаєте, от ви зараз відповідаєте, я інтуїтивно відчувала, що ну, не можна так, що не можна брати такий сакральний, от цю святу п'ятницю, по суті, і робити з нею це ж страждання, по суті. От ви, ви кажете, щоб пити чисту водичку, щоб почути тіло. Мені здається, що якщо сідати на дієту, навіть такі потужні сакральні дні, то тіло навпаки із звички, що воно е, постійно хоче їсти, буде галасувати і не дасть почути нічого. То навпаки треба розділяти, мені здається, такі речі, розумієте?
е, безумовно, просто отак от з розбігу, просто так вирішити, що сьогодні я буду голодна і тому я щось почую, такого робити не треба. До будь-якої аскези треба готуватися. Треба готуватися потроху, розуміння. І якщо, ну це ми вже кажемо з вами, знаєте, про такий мегаваріант, мегарівень, коли людина просто на воді сидить. Достатньо, якщо хочеться аскези, просто, ну, залишитись може вдома, залишитись може а, в якомусь потоці думок.
Ось.
А, і це вже буде аскеза, це вже тіло заговорить. Це вже коли ми настільки...
Мені здається, що навіть просто е, в цей день зробити якийсь день тиші. Є прекрасна практика, коли ти менше розмовляєш, а більше, наприклад, слухаєш себе. І при, при цьому для будь-якої жінки це дуже корисна практика, тому що ми, ну, по природі своїй такі досить, як то кажуть, багатослівні, так? А це вже б була б хороша така практика. А щодо, мені здається, роботи з тілом, то е, треба по-іншому трохи підходити до вибору дня і е, тим більше, можливо, все-таки до місячного якогось циклу прив'язуватися, але точно не прив'язуватися до такого особливого образу, як богиня Макош, яка навпаки про е, ось це плодюче тіло, про щасливу долю.
Так. Так, прийняття.
Ви абсолютно правильно кажете, перш ніж працювати з тілом взагалі, треба пропрацювати зі своїм духом і душею. Як тільки воно вже пропрацьовано, тоді ми можемо брати якісь, думати про якісь аскези, якщо вони нам потрібні фізичні.
Так, так.
А найперше, це дійсно пропрацювати з собою, прийняти і почути в собі ту богиню. Тоді вже можна про щось казати. Абсолютно вірно.
Дорогі наші глядачі і глядачки, як завжди, під цим відео ми залишимо посилання на ресурси нашої гості. Як завжди, ми вас закликаємо ставити вподобайки і обов'язково поширювати це та інші відео нашого каналу. Пам'ятайте, що поширені відео наповнюють україномовний контент саме YouTube мережі. І в такому випадку про нас, про Україну дізнається більше людей по всьому світу. Також закликаю вас підтримати нашу творчу команду і при бажанні і можливості стати спонсорами для того, щоб ми робили ще кращі відео для вас. Також нагадаю, що всі ваші гроші, які ви нам надсилаєте, ми обов'язково також донатимо для нашої найближчої перемоги. Будьте щедри, щедрими на свої слова, на свої побажання і ем, тримайте аскезу на марнослів'я і лихослів'я, тому що це також аскези, які треба сьогодні стримувати дуже часто. Тож, дорога е, жриця, дорога Мароша, з вами неймовірно цікаво, і ми обов'язково з вами продовжимо розглядати наступних богинь. Е, я закликаю наших глядачок написати під цим відео, про яких ще богинь ви хочете почути. І, можливо, ви якісь хочете дати рекомендації, побажання, можливо, ви хочете розповісти про е, богиню Макошу, дати якісь свої рекомендації, побажання. Будь ласка, ваше завершальне слово.
Мої хороші, мої дивні, завершуючи, розмовляючи про нашу величну маму Макош, я хочу вам всім побажати прямо сьогодні відкрити її в собі. Мої дорогенькі, я зараз звернусь до вас як до мам. І неважливо, чи відчували ви вже фізичні пологи, чи, можливо, вони вам недоступні у нашому прояві явному. Ви всі мами.
Повірте мені, кожна з нас народилась дитинкам, чоловікам, стражденним, нужденним, щасливим і, можливо, не дуже щасливим людям. Ми всі матері. І тому мати Макоша, яка живе в нас, бо ми носимо її ген, теж благає вас про це. Пам'ятайте, що ви мама, матінка, матушка, неня. І нехай оця доброта, яка буде йти з вас, так само окружає вас. Нехай буде навколо вас тим захисним колом, яке буде світитися, освіщати і благословляти ваш шлях і шлях кожного, хто перетинається з вами. Давайте відкриємо в собі маму, величну маму, і пригріємо і зігріємо все навкруги нас. Будьте благословенні. Нехай Макоша веде вас за руку рівнесенько і благословенно.
Дякую, дякую, шановна жриця Мароша. Ви дійсно, Мароша, гарна і хороша, як завжди, приємно, чуттєво, сердечно. І я від себе ще додам, друзі, плекайте в собі ту любов, яка є однією із найважливіших сил у Всесвіті. Коли ви нею наповнені, то тоді несете в світ її. І ми з вами здолаємо і якнайшвидше наблизимо перемогу України. А з вами була Тетяна Дугельна, жриця Руського православного кола Мароша Лютиця на каналі Калина. Підписуйтесь і до нових зустрічей.